Сучасне та оновлене. Хірургічне відділення Стебницької міської лікарні капітально відремонтували. Просторі палати, нові меблі, маніпуляційні кабінети, післяопераційні та санвузли орієнтовані для маломобільних верств населення. Таких зручностей тут чекали давно. Уся річ у тому, що 5 років хірургічний відділ при лікарні не функціонував, бо потребував кардинальних змін згідно вимог НСЗУ. Грандіозні оновлення почали втілювати в життя минулого року. Улітку тут осучаснили дві операційні – загальну та гінекологічну. За ними задумали відремонтувати і увесь стаціонарний відділ. Усе для комфортного перебування пацієнтів.
Хірургічне відділення відкрили в березні 22-го року. Ремонти там не робилися ще з попереднього його відкриття. Відділення було значно устарілим. Ще плюс до того воно було 5 років закритим. Були старі палати, не було практично зовсім обладнання, частково відділення не відповідало санітарно-гігієнічним нормам.
У нововідкритому відділенні змінили усе. Палати пацієнтів просторі та з новими ліжками. Окремо облаштовано палати боксованого типу із покращеними умовами перебування, телевізором та душовими кабінками. До кожного ліжка підведено точки доступу до кисню.
Було зроблено анаеробну палату, де хворі лежать з гнійничковими захворюваннями шкіри. Також зроблено дві післяопераційні палати, чоловічу і жіночу. Зроблено боксовану палату напівпокращеного типу, а також зроблено дві покращені палати, де у пацієнта є мікрохвильова, холодильник, телевізор, де він може перебувати як сам, так і з родичами.
В нас ще є, що пацієнт не потрібно, як колись було, кричати медсестричку чи санітарочку, щоб допомогли. Є пацієнти, яким не можна вставати після операції. Є тривожна кнопка біля кожного ліжка, який поступає на пост медсестрі, і вони вже приходять, відреаговують, якщо там пацієнту щось потрібно допомогти.
У оновлених раніше операційних хірурги Стебницької лікарні вдало проводять широкий спектр втручань. Оперують гострі та хронічні захворювання органів черевної порожнини, грижі, проктологію, здійснюють операції на кінцівках, роблять різноманітні гінекологічні втручання за виключенням онкопроцесів. Завдяки придбанню лапароскопічної стійки стебницькі ескулапи здійснюють малоінвазивні та органозберігаючі операції. Після них пацієнтів буквально на другий день виписують додому.
Операція, яку ми лапароскопічно забрали велику кісту печінки ехінококову, яка перетискала жовчний міхур. Ми її забрали, відновили функцію жовчовивідних шляхів, і пацієнтка добре себе почуває. Це з останніх, що ми зробили.
Якісні зміни Стебницької лікарні вже проінспектували чиновники різних рівнів. Серед них заступниця міністра охорони здоров'я України Ірина Микичак. Побаченим посадовці приємно вражені.
Хотілося би сказати, що міською владою і колегами-медиками зроблена величезна робота для того, щоб Стебницька міська лікарня дістала дійсно вигляд сучасної лікарні. Звісно, що є ще дуже багато над чим працювати, але найбільше задоволення від того, що, працюючи в програмі медичних гарантій, впроваджуючи власне нашу реформу, яка триває вже не один рік, лікарня, яка була традиційно, і я це ще добре пам'ятаю, мінусовою в бюджеті і такою, знаєте, сумненькою, стала дійсно успішним закладом. Це такий добрий приклад ефективного управління.
Спільно із директором департаменту охорони здоров'я ЛОВА Орестом Чемерисом Ірина Микичак оглянула і поліклінічне відділення, новий КТ-кабінет, що запрацював у медустанові, а також нещодавно капітально відремонтоване психоневрологічне відділення. Останнє буде затребуваним у процесах реабілітації ВПО та воїнів.
Насправді, як завжди, позитивні враження. Лікарня рухається в правому напрямку. Є велика підтримка міської територіальної громади, яка, власне, інвестує в якісні умови лікування пацієнтів, є повне раціональне використання коштів всіх рівнів бюджету, так і тих коштів, які лікарня заробляє за угодами Національної служби здоров'я, так і фактично тих коштів, які власник інвестує на розвиток. Тому ми вкотре стаємо свідком правильного розвитку Стебницької міської лікарні.
Якісні зміни у Стебницькому медзакладі планують продовжувати, запевняють медики. Так уже розпочато ремонти у реанімації лікарні та приймальному покої.
У нас в планах є оновлення приймального відділення, яке буде цілком і повністю новим, з новим заїздом, з новими процедурними кабінетами, з новими травмпунктами. Також ми хочемо цього року оновити відділення інтенсивної терапії, збільшити його пропускну здатність з 6 до 16 ліжкомісць. Також є в планах цього року поміняти два ліфти.
Ви бачите і всі побачили, як оновилася медицина і стебницька медицина за ці пару років. Ви побачили, скільки хірургічних відділень, скільки апаратури, скільки ми ще плануємо. А та реанімація, яка тут буде, я вважаю, що вона буде одна із найкращих в регіоні. То приймальний покій, який буде, ну, ясно, він не може бути краще, ніж в Дрогобичі, але він не буде йому нічим поступатися. Тому все в нас направлено для того, щоб надати якісну медичну допомогу. І я думаю, що ми це зробимо. І люди, які думають і кажуть, що в Стебнику не розвивається нічого, зайдіть в лікарню і ви побачите, чи не розвивається Стебник. Оце є показово.
На стадії оновлення у медзакладі і перехід між корпусами – поліклінічним та лікарнею. Тут облаштовують реабілітаційний відділ із денним стаціонаром, фізіотерапевтичним кабінетом, ерготерапією та іншими. Фініш робіт запланований на весну.